Депутати новообраної міської ради зібралися на першу сесію. На початок засідання свою присутність підтвердили усі сорок два обранці. Спершу слово дали голові Т В К.
Першу сесію Тернопільської міської ради, яка обрана на місцевих виборах, що відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, оголошую відкритою.
Подолали п'ятивідсотковий бар'єр та отримали мандати представники семи політичних сил.
Блок Петра Порошенка «Солідарність» – сім депутатів. Ем, Тернопільська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка – три депутати. Ем, Міська організація політичної партії «Громадський рух Народний контроль» – чотири депутати. Тернопільська міська організація політичної партії «Об'єднання Самопоміч» – сім депутатів. Тернопільська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – тринадцять депутатів.
Також у міську раду увійшло по чотири депутати від громадянської позиції та «Батьківщини».
Оголосили про створення фракцій Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Блок Петра Порошенка «Солідарність», Об'єднання «Самопоміч», Партія «Народний контроль», Громадянська позиція і «Батьківщина».
Перші голосування про визнання повноважень міського голови та депутатів міської ради сьомого скликання. Після цього на роботу задля міста депутатський корпус благословили священнослужителі різних конфесій.
У нас одна ціль, у нас є одна Україна. І нехай Україна і майбутнє її об'єднує нас для добра нашого народу. Най Бог благословить вас.
Нехай Господь благословить кожну, кожен день вашої праці, щоб вона приносила благо і все тільки для покращення нашого міста. Нехай Всемилосердний Господь завжди веде вас по шляху до спасіння, щоб дійсно ваша праця була благословенна Богом і корисна для всіх тернополян. Нехай благословення Боже перебуває з усіма вами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Міський голова Сергій Надал подякував тернополянам, які прийшли на вибори і тим самим підтвердили прихильність українців до демократичних традицій, та розповів про принципи, яких повинна дотримуватися міська влада і які, на його думку, має усвідомити кожен депутат та член виконавчого комітету.
Перше – це відповідальність. Від сьогодні кожен з вас несе персональну відповідальність за свої рішення, за свої висловлювання, тому що кожне ваше рішення впливає на життя міста. Друге – це відкритість. Вся наша діяльність повинна бути прозорою і відкритою перед громадою. Третє – це професійність. В Тернополі не буде квотних призначень в управлінських органах, від яких залежить життєдіяльність міста. Четверте – це патріотизм. Ми повинні створити в міській раді протернопільську більшість, яка працюватиме в інтересах України і в інтересах тернопільської громади.
Після цього депутати приступили до розгляду порядку денного. Насамперед, шляхом таємного голосування підтримали кандидатуру Віктора Шумади на посаду секретаря міської ради.
Результати голосування. В скриньці виявлено сорок три бюлетні. З них за двадцять сім, проти тринадцять, утрималось троє, недійсних бюлетнів нуль. Висновок комісії.
Обрано секретарем Тернопільської міської ради Шумаду Віктора Володимировича. Голова лічильної комісії Стаюра, секретар лічильної комісії Артемович, член лічильної комісії Смакоуз.
В своїй роботі я абсолютно не буду враховувати, хто голосував за, проти чи утримався. Я ставлю за мету об'єднати все товариство, всіх депутатів міської ради заради того, щоб вирішувати самі актуальні питання, які є на сьогодні, які стоять перед нами. Тому дякую ще раз всім за довіру, закликаю всіх до спільної праці задля розвитку міста Тернополя, задля того, щоб кожен мешканець почував і бачив, що йдуть зміни, і хай нам в цьому допомагає Бог. Дякую.
Далі депутати затвердили персональний склад виконавчого комітету та заступників міського голови.
Перший – міський голова Надал Сергій Віталійович, наступний – секретар ради Шумада Віктор Володимирович, наступний – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Бицюра Леонід Олексійович, заступник міського голови з питань викона... діяльності виконавчих органів влади Дідич Володимир Євгенович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Остапчук Вікторія Олександрівна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Стемковський Владислав Володимирович, заступник міського голови, керуючий справами Хімічук Іван Сергійович, начальник Тернопільської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Д Ф С Тернопільської області Якимчук Петро Миколайович.
Ще одне місце у виконавчому комітеті залишили для начальника поліції. Крім того, депутати утворили вісім постійних комісій. Попереду у нової міської ради чимало роботи. Розгляду вже чекають близько п'яти сотень питань. Відтак наступну сесію мають намір провести двадцять четвертого листопада.